В Україні рекордне підвищення податків. Закон, про який сперечалися, скандалили, відкладали і повертали знову, Верховна Рада ухвалила цього тижня. Депутати підвищили військовий збір із півтора відсотка до п'яти. І зміни ці позначаться насамперед на білих зарплатах. Хитрість цього збору в тому, що платимо ми його самі з власної кишені. Тож наші гаманці зразу після набуття чинності закону потоншають на три з половиною відсотки. Не торкнеться це тільки зарплат військових. Більше платитимуть і ФОПи, причому минулим числом. Військовий збір із фізосіб-підприємців збиратимуть уже з першого жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по десять відсотків від мінімальної зарплати. Зараз це вісім тисяч гривень, тож по вісімсот гривень додатково віддадуть до держскарбниці. Третя група платитиме додатково один процент від доходу. Держава вирішила потрусити і банки. Цьогоріч у них рекордні за всю історію України прибутки. Половину з цих грошей тепер мають віддати. Причому також минулою датою. Фінустанови, які займаються дрібним кредитуванням, віддаватимуть чверть свого прибутку з нового року. Чи означає це, що банківська комісія чи вартість обслуговування карток зросте для нас? Економісти, з якими ми спілкувалися, запевнили, що ні. Хочеться вірити, але подивимось. Є у законі і секторальні зміни, А З С і пункти обміну валют. Відтепер мають платити державі наперед фіксовані суми. Ось такі. Вони залежать від типу та місця розташування заправки. А ось це прайс для обмінок. Добра новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек за програмою «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковувати не будуть. Тобто все, що впаде вам на картку за купівлю українських товарів, цілком ваше. І з державою ділитися не треба. Усі ці нові податки діятимуть до кінця воєнного стану. Депутати кажуть, цей крок вимушений, бо вже дійшло до того, що зарплати військовим платити було нічим. Трохи втішає лише те, що все, що заплатимо додатково, піде винятково на оборону, на наших воїнів і перемогу.